Всім привет, друзі! З вами Артем! І цьому <clears throat> суперкрутяцькому ролику ми осознаємо челенджі, де ліпше працювати таксі в новому місті чи в старому місті. Як бачите, я вже приїхав у старе місто, щоб виповнити це завдання таксі. І да, друзі, так що погнали. Ми робимо 10 заказів, які в старому місті. І, друзі, желаю вам додивитися це відео до кінця. Бо у кінці або посередині відео, ну, коротше, я десь його заховаю, це кодове слово. Якщо ви вперше на моєму каналі, спустіться вниз, підпишіться, будь ласка, поставте лайк і напишіть якийсь крутий коментарій. Да-да, друзі, якщо ви ще не знаєте, що таке кодове слово, а я вам це розкажу. Кодове слово це коли ти напишеш це блогеру у коментарі, це кодове слово, то ти попадеш у новий ролик. Да-да, ви точно почули. І, друзі, приймаємо з вами перше наше завданнячко. Таксі 2406. Поїхали з вами, друзі. Так, їдемо ми туди, куди нам треба. Так, їдемо. Ми з вами по GPS, міні такому GPS-іку. Отак я би сказав, GPS-іку такому міні. Все, їдемо ми з вами це швидко, їдемо робити. Все, валим ми з вами це дуже сильно. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. А це сюди надо. Я думав, що туди надо. Спасибо, бот, що зупинив мене від душі. Так, ми веземо дві жінки. Давайте. Летіть. Що я тобі зробив не так уже? Ей! Що ж не так тобі зробив? Да що ж таке? Хоч добре, що тут близько це таксі є. Вот у цьому кінці. Да, тут є таксі, да. Фух, повезло нам заказом. Так, поїхали быстро. Ну і не так, що повезло, ми б вже мали гроші заробити. Та блін, ще 45 секунд ждати. Ну що ж таке? Давайте подивимося, хоч як дрифтить цей фордік. Як він робить бернаут? Ну, нормально він робить бернаут. Ви мене спитаєте, що я цей дим не красу, а через те, що я його і не хочу красити. Він нормально на цій машині і так. Це під таксі ця машина, і нема смислу, я не бачу тут його красити. Да, так що якось так. Ну що там? Чи уже можна, чи ні? Ну, кажу, ще не минуло 40 секунд, да що ж таке? Ну ладно, ми з вами розвернемося за той час. Бо хоч так, хоч так це прийдеться нам робити. Все, розвертаємося. Трошки дамо суєти. Ну, це тут, звісно, дріфт не йде класний, ну хоч якийсь є дріфт. Так, поїхали. Быстренько. Так. Все. Начать. Шикардос. Так, куди їхати? Тут сюди взад. Понятно. Так, ну їдемо, короче.
Так, а куди? О, вот бачу. Я заказ, такс. Быстренько. Все, погнали. Давай, йди, братанка. Так, куди тебе треба вести? Поїхали. Я, блін, я забув подивитися на ценник, скільки там дають. Ми ще за 3 минути ні одного завдання не зробили. Да що ж таке, що тут за пробка така сильніша? Воно поїхали, ми трошки врізалися, ну пофіг на це. Однако за це не знижають гроші, так що можна тут їхати як хочеш, хоч на криші. Ставиш собі колеса і їдеш. Би було прикольно, блін, ну чому ми перевертаємося? Якась аномалія происходить. У прошлій серії такої аномалії не було. Може, просто там не було де літати так сильно. Тут більше є пространства, бо там дерева плюс є, плюс забори, плюс більший трафік, і тут має є де. І плюс на поворотах є трохи часу, щоб призупинитися. Так, з парку треба когось забрати. Їдемо, забираємо. Так, залітаємо тут. Є заїзд у нас. Все, сюди заїхаємо по-бистрому. Звісно, парк капецький великий. Що тут капець, як де є погуляти, лише одне колесо огляду. Так, 2042 ми з вами заробили. Плюс 2042. Ну, нормально, як перший заказ. О, 2733. 2000 з половиною вообще. Би ще було 3 тисячі, то старе місто би виграло нове. Ну, подивимося. Друзі, з вами подивимося зараз. Поїхали по-бистрому з вами. Так, давай їдь. Все. Скільки. А ми з вами лише один заказ виповнили. Такс. Це буде другий, звісно, якщо ви сядете. Давай. Наконец-то. Все, я вже довольний, можна їхати. Я довольний, що ви сіли, ботики тупенькі, бо ви є насправді тупенькі. Все, валим ми з вами дуже сильно валим. Так, зупиняємося тут по-бистрому. Тормоза треба буде трохи прокачати, бо погані. Ну це не в цьому ролику. Може десь робити віддільний ролик, щоб покращити цю таксішку. Отак, я скажу, бо я цю таксі робив по-бистрому, я не хотів довго заморачуватися над цим. Я її так, походу, по технічно я її не прокачував, там, типу, по моторі, турбінку, я, походу, не пам'ятаю, щоб я її прокачував. Ну, можна заїхати десь в любій серії і на це подивитися. Так, друзі, заїхаємо сюди. Не знаю, зачем я поворотник включив, ну ради прикола. Що ми звідси починали наш заказ і тут закінчуємо. Так, плюс 2733. Плюс 2733. Шикарно. 2184. Тут лише більше на 2000. Так, розвертаємося. Блін, трошки їхати далеченько, але нічого за тими чудіками. А окаже, що до них їхати 4 кілометри, а їх вести 1 кілометр. Було би геніально. Просто. Так, поїхали. Сюди, быстро.
Так, чого у них нема машин, цих ботів? Ось як ці ботики катаються, оцей чудик на синій машині. Так, зупиняємося. Давайте бігом, поки цей бот вас тупий не збив. Ну що ж таке? Ну ти бот тупий? Ти тупий? Ну давай, ну тітка. Ну я тут, ти сліпа чи ні? Ей, не знаю, що ще й. Коротше, якесь невезіння тут саме. Куда, де таксі? Їдемо ми з вами в таксі. Коротше, мені вже надоїло, чесно, працювати в цьому таксі, в цій компанії. В цій компанії цього таксі, бо ми з вами за 7 хвилин зробили лише два виклики. Ну, геніально просто. Я аж не можу, друзі, з цього. Їдемо ми з вами в таксі. Опять їдемо, а то я вже замучився стільки їхати. В новому місті з цим проблема не було. З цього. Як це сказати? Проблем з цього не було у місті, що не хотіли йти. Ще й чекати 20 секунд. Ну ладно, розвернемося по приколу вже. Поїхали, однако нема що делать поки. Так, давайте, ботики, я так по-бистрому розвернуся. За 300 тисяч дом я його не раджу нікому купляти, бо я купляю таке собі. Лише то, що один лазерний можна отримати, лазерний той меч. І все. Наконец-то. Так, поїхали. Зря я лише то, що їхав, бензин на них тратив. На те, я злий на них, коротше. Отак, то бо реально обидно. Реально обидно. Так, поїхали быстренько. Так, свалим, як то кажуть. Все, летим очень сильно. Все, летимо як пташка. Дуже-дуже сильно ми летимо, як пташика. Все, летим. Ми прилетіли, ну будь ласка, ну блін. Ну, ти вже надоїв, бот, давай проїхай. Так, ті боти вже надоїли, реально. О, ми можемо відключити трафік, а я навіть і забув за це, що можна трафік відключити. Такс. Все. Давайте сідайте. Ну, наконец-то ми виповнимо заказ. Так, поїхали. Фари запускаємо, бо щось сильно почало темніти. Їдемо з вами. Ми трафік виключили, вже не буде заважати нам. Ну, він мені, в принципі, і так не заважав, лише те, що типу, ці боти тупі збивали моїх клієнтів. От в чому проблема. І вони не хотіли до мене сідати потім.
Так, быстро. Передню. Та я передню включив, не задню. Що за біда така? От чому мінус коробки передач. Ну я люблю на коробки передач їхати, я й привик на ній їхати. Так що всім советую. Тут прикольно. На симуляторах всіх прикольно коробки передач їхати. Но в реальному житті не дуже. Отак я би сказав. Так, їдемо ми бистренько з вами. Все, тут встаємо і клієнтів вигружаємо. Та блін, з бігом став, тормоза заотключені. 2000, і в итоге ми зробили 2835. 2835. Є, друзі. 1700 начать уже пофіг, який цінник нам дають. Так, поїхали. Ми з вами, і що, скільки? Лише три закази ми з вами виповнили за 10 хвилин. Три закази, друзі, три! За 10 хвилин. Не знаю, здуріти можна, походу. Що, тормози? Давайте, залітайте. Ну ти ще довго будеш. Що я тобі опять зробив погане? Що я тобі опять погане зробив, ти чучело? Що я тобі опять погане зробив, ти ж саме гепнулося. Воно і здівається ігра надо мною. Ей! Ти! Що ти мені улибаєшся тут? Що? Що ти мені улибаєшся? Що ти таке довольне? Давай, сідай. По-братськи. Коротше, друзі, закінчуємо серію. Буде третя частина, а то мені вже надоїло. Це чучело. Сидить тут без діла. Сказала би цьому своєму братанчику, хай сідає. Що, друзі, кодове слово буде боти тупі. Да, боти тупі буде кодове слово. Кому сподобалося відео, ставте лайк. Кому не сподобалося відео, все рівно ставте лайк, бо я стараюся, а ці боти не хочуть сідати оцю суперкрутецьку тачку. Вони ще не їхали на Жигулю, який трясе і падає на одне колесо. Все, друзі. Кінець серії, всім пока.